18 квітня Товариство Червоного Хреста України відзначає день свого заснування. Цього року товариству виповнюється 95 років. Міська організація Товариства Червоного Хреста України є й і в Олександрії. Патронажні сестри милосердя надають допомогу інвалідам, самотнім хворим людям та людям похилого віку. Вони не лише надають медичну допомогу, а й допомагають прибрати в оселі чи купити їжу у магазині. Міська організація Товариства Червоного Хреста України до різних свят проводить акції, де від населення приймаються одяг, взуття, ліки, гроші і потім усе зібране розподіляється серед незахищених верств населення. Міська організація Червоного Хреста має декілька пунктів в Олександрії, де допомагають тим, хто опинився у скрутному становищі.
Хочу нагадати, що з цього місяця ми розпочинаємо працювати при пенсійному фонді, відкриваємо пункт по вимірюванню артеріального тиску, який буде працювати понеділок, середа і п'ятниця з 9 до 12 години, а також поновлюємо роботу в соціальній аптеці, яка раніше мала названня 150-ї аптеки за адресою проспект Леніна, 87, і працювати ми там будемо також 3 дня на неділю з 9 до 12 години. Хочу нагадати, що пункт, який працював при комунальній аптеці на площі Леніна номер 7, він працює, і всім бажаючим, будь ласка, звертайтеся вівторок, середа, п'ятниця з 9 до 12 години.
Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України відзначатиме свято 25 квітня в міському палаці культури.
Це буде свято для громадськості міста нашого, які приймають активну участь, співпрацюють з нашою організацією, надають нам матеріальну, фізичну, моральну підтримку.
Долучитися до доброї справи та допомогти тим, хто потребує, може кожен з нас. Як саме, можна дізнатися за телефоном міської організації Товариства Червоного Хреста України 7 54 82.